Цьогорічна ялинка обійшлася мерії трохи більше, ніж у мільйон гривень. Щоб її скласти на Закарпатті, зрубали п'ятсот маленьких сосен. Природоохоронні організації вже висловили свій протест щодо такої безгосподарності. Екологи впевнені, на Майдані Незалежності має стояти штучне різдвяне дерево.
В две тысячи седьмом году я присутствовал на комиссии Киеврады по экологической политике, которую на тот момент воз- возглавлял Коваленко. И он заявил торжественно, что в две тысячи восьмом году елочка будет искусственной. А, Но в конце две тысячи восьмого года нам поступает сообщение, что елочка будет слишком дорогая.
Вітчизняний лісовий фонд використовують як город, каже Олег. Кожного року деревця висаджують у ґрунт, а щойно вони підросли, вирубують. Для головної новорічної ялинки використовують дерева із санітарних рубок, апелює екологу заступник голови Київської адміністрації Віталій Журавський.
Позиція влади інакша. Ми, скажімо, скористалися їхньою думкою, що все-таки живу ялинку ставити на Майдані Незалежності не можна. Скористалися. Ми дійсно і не зрубали в Західній Україні, ялинку не привезли. Ну, ми зробили це. А просто ставити муляж, ну, кияни не зрозуміють.
Нічого б не змінилося, якби на Майдані Незалежності встановили штучну ялинку, впевнені молоді городяни, бо її природність губиться за вогнями та прикрасами. Старші люди іншої думки.
Разве Украина бедная? Разве мало лесов в Украине, чтобы хорошую елку действительно в столице сделать?
Екологи стверджують, Україні вже давно час приєднатися до європейського руху із захисту ялинок. Вони пропонують запровадити не схожий на інші український атрибут Нового року.
В свое время, то есть на территории Украины царствовала такая традиция, как э, ди- ставить так называемого дидуха. То есть это такой сноп сена, который ставится на Новый год, он как бы не убивает природу. От этого елочек в природе не становится меньше или каких-либо других деревьев, зато это радует глаз.
Те, що нищити дерева лише для двотижневої втіхи негуманно і шкідливо, зрозуміли в Бразилії. Найбільша в світі штучна ялинка засвітилася в Ріо-де-Жанейро п'ять років тому. Металеву конструкцію змонтовано на спеціальній плавучій платформі посеред озера. Тепер це не просто різдвяний символ, а ще й цікавинка для туристів. Дар'я Безродна, Наталка Сьомочкіна, Роман Чубенко, Олександр Царенко. Програма «Наголос дня».